Доброго дня. У нас сьогодні в гостях Антон Нестеренко, організатор концерту до дня народження Кузьми Скрябіна, який відбудеться 17 числа цього місяця. Розкажи трішечки, що буде цікавого на концерті, де він буде відбуватись.
Концерт відбувається на майданчику поблизу однієї з кав'ярень міста. Це Львівська кав'ярня, вулиця Соборності, 32. Музиканти гратимуть на бруківці. Відповідно, вхід вільний, на що хочу наголосити. Ми пригадаємо відомі пісні Скрябіна, старі, нові, невідомі факти з біографії Кузьми. І також будуть запрошені люди, які особисто його знали. Ну, в принципі, все.
Скільки гуртів очікуєш?
Це не гурти, це просто десь до десятка музикантів. Музиканти, співаки.
З Полтави всі чи ні?
Да, всі полтавські. Зібралися і просто зорганізувалися, зробили концерт.
А саме, власне, хто знав Кузьму Скрябіна, це що за гості будуть? Чи це сюрпризом залишиться? Поки що?
Да, це буде і сюрприз, ну, це не зірки якісь, це прості люди, того що, як ми знаємо, у Кузьми не було друзів у шоу-бізнесі, а більшість його друзів, знайомих – це прості люди.
А чому вирішив зайнятися саме цим концертом, таким дійством? Наскільки тобі близько, я розумію, сама творчість Кузьми?
Та є таке, того що я одноліток гурту, вони 89-го року, я 89-го року. Ну, а знаєш, коли ти дивишся, що концерт в цей день організовує тільки там Львів, Київ, Суми, Одеса, Луцьк і Полтава, то вже не соромно за своє місто.
Угу. А скільки годин триватиме сам концерт в середньому?
Розраховуємо на те, щоб вкластися до 22-ї, щоб мирних життів.
З 7-ї?
Да, з 19 години розраховуємо вкластися в 3 години, щоб не порушувати законодавство і не турбувати людей. От. Починаємо без запізнення рівно о 19-й, тому майте на увазі, приходьте вчасно.
Всі бажаючі до 17-го о 17, о 19.
О 19 годині. Рівно!